У Борисполі внаслідок травм торік постраждало п'ять тисяч чотириста двадцять осіб. Це більше, ніж дві тисячі одинадцятого. Протягом року зафіксовано сорок три смертельні випадки.
Слід відмітити збереження високих показників травмування внаслідок випадкових падінь. Це падіння під час пересування, особливо в зимовий період, падіння в колодязі, в яму, падіння з висоти. З цих причин до Центральної районної лікарні звернулось дві тисячі вісімсот сім осіб. Це на сто сімнадцять осіб більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. З них смертельних випадків три. І цей показник суттєво відобразився на загальних показниках травматизму. Щорічно він знаходиться в межах п'ятдесяти — п'ятдесяти п'яти відсотків від загальної кількості травмованих.
Попри сумну статистику, за останній рік у місті поменшало випадків травматизму, як на транспорті, так і внаслідок аварій.
Всього за рік сталося шістдесят вісім випадків, з яких, в яких постраждало вісімдесят дві особи. Це на п'ятнадцять осіб менше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. З тринадцяти до дев'яти осіб зменшилась кількість смертельно травмованих осіб.
Щорічно травмується понад тисяча дітей. Більшість випадків пов'язані з падіннями. На щастя, смертей не зафіксовано.
Аналізуючи всі ці події, які призвели до нещасних випадків, пов'язаних з невиробничим травматизмом, можна зробити висновок, що на, ну, на ці показники, показники можна суттєво впливати. Було головою Київської обласної державної адміністрації було видано розпорядження і затверджено план першочергових заходів з профілактики травматизму невиробничого характеру в Київській області на дві тисячі тринадцятий рік.
Будьте обережні. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».